Що ви будете робити, як ви відставите двох міністрів, а на плівках є ще п'ять? Знову будете збиратися? А що ви будете робити з фінмоніторингом Проніним, який є на списках і інструктує, як обходити фінансову розвідку? А що ви будете робити з антимонопольним комітетом, який розслідується НАБУ і пред'явлено звинувачення? А що ви будете робити з членами спостережних рад, які розкрадають державний бюджет, крадучи кошти у військовослужбовців, які помирають на фронті? А що ви врешті-решт будете з фронтом робити, який недофінансований? А що ви збираєтесь робити з бюджетом корумпованого уряду, який спрямований на підтримання діяльності Міндічів, Алібаб і інших бандитів? А що ви будете робити з ДБР, або, як його на плівках називають, базар-вокзал, який отримує вказівки для того, щоб переслідувати НАБУ, переслідувати САП, переслідувати Порошенка, переслідувати громадських активістів? А що ви врешті-решт далі будете робити з власною совістю? І сьогодні Господь дає нам шанс, шанс відновити довіру, шанс сформувати коаліцію національної єдності, шанс зустрітися з Зеленським і розпочати чесний діалог національного порятунку.